Ми повинні бути вдячні ветеранам в той час, коли вони не побули з сім'єю, своїми рідними і близькими, а захищали там нас з вами.
Сьогодні більшість цивільних не розуміють, хто такий ветеран, і це треба визнати. І той же ветеран насправді до кінця не розуміє, яку ключову роль він грає в нашому суспільстві. Є великий розрив між ветеранським військовим рухом та цивільним, велика прірва. І ми хочемо цю прірву закидати просто гарними справами. Коли йде ветеран по місту, він бачить наліпку «Тут шанують ветерана», для нього це індикатор, він розуміє, що цей заклад його шанує.
Ринок праці відновився, правда, він трошки релокувався. Лідерами залишаються ті самі області. Ви бачите, найбільша кількість вакансій представлена в Києві та в Київській області. Ви можете побачити, що понад дві тисячі компаній сьогодні надають таку перевагу ветеранам. Це дуже важливо, коли ринок каже, у нас є вакансії з перевагою для людей. Ми готові розмовляти, ми готові продивлятися шлях повернення.
Я в себе також планую вводити додаткові там знижки для зарядок, для зарядки електромобілів для ветеранів. Як ветеран висловити якусь солідарність із іншим ветераном, зробити йому додаткову якусь знижку, це буде супер. Їхали на штурм із побратимами, мали відбити село Щасливе з Херсонської області. Під час нашого руху колоною попали під серйозний обстріл, і уламок прилетів мені в ногу, і ногу врятувати вже не вдалося. Я займаюся зарядними станціями для електромобілів, тобто я розширюю зарядну інфраструктуру в Луцьку.
Якщо брати категорії осіб, які звертаються в наш департамент, це ветерани, члени родин загиблих, члени родин зниклих безвісти, особи з інвалідністю, діючі військовослужбовці. В середньому в день в нас звертається до ста осіб в департамент, це з цих категорій. Якщо брати відсотковому відношенні, то це п'ятдесят відсотків ветерани, члени і військовослужбовці діючі, п'ятдесят відсотків це члени родин загиблих і члени родин зниклих безвісти. Якщо говорити про якісь конкретні проблеми, то це в першу чергу про, про те, чим їм займатися далі, які є можливості на сьогодні, тобто як знайти роботу, як отримати якусь освіту, перекваліфікуватися, куди, як я кажу, де свої.
У п'ятнадцятому році ще було, воював в АТО на Луганщині. По мобілізації був, був рік, звільнився, і коли настала вже повномасштабна, то я призвався, призвали мене знов вже на Запорізький напрямок. І першого грудня двадцять четвертого року отримав поранення. Після того на реабілітації. Ноги відсікло, руку спасли, їду по дорозі, так, я бачу, в більшості він доступний. Але де, де є такі деякі просто ділянки, ну, я вам скажу, наприклад, тут переход з коляскою з'їхати можу, там тих шість сантиметрів. Моя коляска, наприклад, бере тільки чотири, бар'єр чотири. І я виїхати без сторонньої допомоги не можу.
Є дуже багато таких, що просто, ну, чуть-чуть, просто, ну, зробіть, чуть-чуть його, чуть-чуть менше, і все.
Всі роботодавці до кінця, як і суспільство, розуміють, про що йдеться. І станом на вчора десять тисяч триста п'ятнадцять резюме від ветеранів. Це про відновлення ринку праці.
Це робота з молоддю, це робота зі школами, це робота з дитячими садочками, це впровадження певної культури на підприємствах і в організаціях, що вже зроблено зараз Міністерством у справах ветеранів. Ну, по-перше, розроблені методичні рекомендації щодо працевлаштування ветеранів та ветеранок. Ці матеріали доступні на сайті Міністерства у справах ветеранів. Ми не можемо замість вас подати резюме.